Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін і начальник Об'єднаного комітету керівників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Майк Міллі, які захищали майбутній оборонний бюджет у Конгресі Сполучених Штатів, підкреслили, що Китай сьогодні є найбільшою загрозою для Сполучених Штатів за останні десятиріччя, а армія Китаю посилюється із кожним днем. Ми не хочемо великої війни з Китаєм, підкреслив генерал Міллі. Ми хочемо запобігти такій війні, і спосіб запобігання – це сильна, потужна армія, яка буде демонструвати готовність задіяної у разі потреби. І щоб Китай це чітко та однозначно зрозумів. За цей час, підкреслили керівники американських військових структур, китайська армія просунулася від селянської піхотної армії у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році до армії світового класу, яка є майже рівною Сполученим Штатам. Вони ще не краще за нас, говорить генерал Марк Міллі. Їм до цього потрібно пройти довгий шлях. Однак вони скорочують розрив дуже-дуже швидко. І американці мають залишатися номером один у всі часи. Саме це допоможе зберегти мир. Звичайно, під час цього захисту воєнного бюджету і генерал Міллі, і Ллойд Остін говорили про російську загрозу і підкреслювали, що Росія також залишається державою, яка здатна загрожувати безпеці Сполучених Штатів і американському способу життя. І у Китая, і у Росії є такі можливості. І у цьому зв'язку, звичайно, особливу занепокоєність викликав візит голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна до російської столиці. Міністр оборони Сполучених Штатів побачив у цьому приїзді китайського очільника до президента Росії Володимира Путіна серйозний жест, який свідчить про китайські наміри. Втім, поки що у Сполучених Штатах не помітили готовності Китайської Народної Республіки допомагати Росії у її війні з Україною шляхом постачання зброї. Однак підкреслили, що у Сполучених Штатах досить серйозно стежать за всіми можливими рухами комуністичного Китаю у цьому напрямку.
І Ллойд Остін, і Майк Міллі підкреслювали, що Сполучені Штати вперше зіткнулися за багато десятиріч з ситуацією, коли їм протистоять відразу дві сильні ядерні держави – Росія і Китайська Народна Республіка. Можна сказати, це екзистенційний виклик для Сполучених Штатів і для всієї світової демократії. Як вже я неодноразово говорив, ми наближаємося до зіткнення демократії і диктатур, яке, втім, за словами генерала Міллі, не є неуникненним. Однак для того, щоб запобігти такому зіткненню, є абсолютно очевидним, що демократії, по-перше, мають триматися разом, а по-друге, бути сильними. Ігнорування реальної небезпеки, як про це свідчить досвід останніх років існування України перед великим нападом Володимира Путіна, тільки заохочує агресора до ще більш агресивних і дошкульних дій по відношенню до держави, яку він обирає як мету для свого нападу. І саме не ігнорування загроз, саме реальне розуміння ситуації і громадянами тих країн, які можуть стати майбутніми мішенями для російської чи китайської агресії. Саме наполеглива робота по розбудові збройних сил може допомогти таким країнам, як Сполучені Штати та інші країни Заходу, уникнути можливого нападу з боку агресивних держав і запобігти зростанню воєнного і політичного впливу невгамовних диктатур. Урок української війни, урок ставлення українського суспільства до можливого великого нападу з боку Росії Володимира Путіна став серйозним уроком для всіх інших країн, і я думаю, його будуть ще вивчати у майбутніх підручниках історії. Звичайно, якщо ці підручники історії будуть написані демократіями, а не диктатурами. Однак, якщо ми хочемо, щоб було саме так, щоб у майбутньому історія належала демократичним розвиненим суспільствам, а не авторитарним режимам, готовим знищувати все на своєму шляху для посилення своєї влади і впливу, жертвувати і політичними, і економічними інтересами власного населення, яке сприймається виключно як розхідний матеріал для посилення амбіцій диктаторів. У випадку з Російською Федерацією це вже просто звичайнісіньке гарматне м'ясо, яке Володимир Путін використовує для того, щоб його країна могла отримати нові території, вийти на кордони колишнього Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А у випадку Китайської Народної Республіки це економічна Експлуатація громадян цієї країни для посилення можливостей Центрального комітету Комуністичної партії і Народно-визвольної армії Китаю, яка, за твердженням генерала Міллі і міністра оборони Ллойда Остіна, посилюється з кожним днем, і ми дійсно можемо побачити той момент, коли ця армія буде дорівнювати за своїми воєнними можливостями армії Сполучених Штатів і вже не буде потребувати такої великої підтримки з боку Російської Федерації, яка поки що, однак ми не знаємо, скільки це ще буде відбуватися, залишається ефективною ядерною парасолькою для комуністичного Китаю у його перспективному протистоянні з цивілізованим світом, звичайно, в ситуації, якщо у Пекіні дійсно ухвалять рішення щодо нападу на Китайську Республіку на Тайвань. Поки що все це перспектива. Поки що ми говоримо лише про ймовірність нових серйозних конфліктів, які можуть поставити під сумнів подальший розвиток демократії. Поки що ми можемо тільки сподіватися, що і в Москві, і в Пекіні зроблять висновок насамперед з уроків української війни. Однак для того, щоб було так, українська війна не має перетворитися на багаторічний конфлікт, на виснаження нашої держави і її сил. І Україна не може залишатися єдиним форпостом стримування агресивних амбіцій тих країн, які, за визнанням самих американських воєнних очільників, можуть загрожувати безпеці самих Сполучених Штатів. Тільки спільна дія демократії, тільки розуміння, що одна країна не може захистити всі інші власним тілом, принаймні протягом довгого часу, може дозволити нам сподіватися, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був день, коли диктатури переконалися у своїй неспроможності, а не вистріл стартового пістолету, який повільно, але впевнено призводить нас до Третьої світової війни, до величезного зникнення всього, що нам є цінного, до конфлікту демократії і диктатур. І тому ми можемо говорити не просто про сильну армію, ми можемо говорити про спільну солідарність. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!